Якщо чесно, не подобаються мені прелюдії типу «Вітаю вас на своєму каналі, з вами бла-бла-бла-бла». Hello there! Ближче до суті. Ми з вами вивчаємо артиклі, і сьогодні новеньке правило. Знайдіть закономірність в наступних реченнях. I have a bird. He has a cat. I see a bird. This is a bird. That is not a bird. It is a bird. There is a bird in my hand. I'm a tutor. He's a zookeeper. Який артикль повторювався в усіх цих реченнях? Неозначений артикль a. Справа в тому, що всі ці вирази так чи інакше вперше нам повідомляють якусь інформацію. Відповідно, за ними рушає і неозначений артикль a або an. Ці вирази стосуються як теперішнього часу, так і минулого часу. Тобто можна сказати "There is a bird in my hand", можна сказати "There was a bird in my hand". І в теперішньому, і в минулому піде неозначений артикль a. Застосуйте це правило в наступній вправі. В кінці відео, як завжди, ви зможете послухати відповіді. Ну і як же без означеного артикля? Ми розібрали вирази, в яких іде «е» або «н», а зараз поговоримо про ті, де завжди буде «the». Це вирази, в яких ми згадуємо місце положення. Ми вже казали з вами, що якщо говоримо про місце положення предмета, то маємо на увазі якийсь конкретний предмет і конкретне місце. Відповідно, в наступних виразах завжди буде артикль the. In the middle – посередині. In the corner – в кутку. To the right – справа, to the left – зліва. Застосуйте це правило в наступних вправах. А в кінці відео послухайте відповіді і перевірте себе.
I see a bottle of pineapple juice on a kitchen table. В даному випадку я взяла артикль «a» перед фразою kitchen table, on a kitchen table. Тому що коли я читала це речення, переді мною уявлялася ситуація, наче мені показують ілюстрацію і просять описати, що я бачу. І я кажу, що я бачу якусь пляшку ананасового соку на якомусь кухонному столі. Але пам'ятайте, що ми з вами обговорювали в минулому відео. В такій самій ситуації, якщо ви знаходитеся, наприклад, на кухні у друга і кажете, що бачите пляшечку того соку на його кухонному столі, а ймовірно, що на кухні буде всього лише один стіл, ви скажете I see a bottle of pineapple juice on the kitchen table. Тому що в такій ситуації це буде лише один єдиний столик. Тож подекуди граматичні вправи на артиклі можуть передбачати два правильних варіанти. Тому, коли я перевіряю подібні вправи у своїх учнів, то перепитую в них, про що вони думали, як вони собі уявляли картину загальну, коли виконували оцю вправу і читали ось це речення. І на основі того, що вони скажуть, я вже бачу, правильно вони поставили артикль чи неправильно. Продовжуємо. Her son has a great sense of humor. Почуття їх можна перелічити, тому я поставила артикль a, a great sense, humor, гумор, це вже не порахуєш, незлічуване артиклів не треба. There was a discotheque at the club last Saturday, but he didn't go. There was – це та сама конструкція, що і there is, тільки в минулому часі ми беремо a, тому що повідомляємо вперше про якусь дискотеку. Але ми кажемо, що вона була в клубі. Ймовірніше, ми маємо на увазі конкретний клуб, саме той, в якому була дискотека. Тому я беру артикль the. Is there a bus stop near the building? We have a big dog. The dog is very clever. My friend has a very good computer. This boy is big. He is a student. There is a very big piano in the hall. This is a tree, and that is not a tree, it's a bush. I am a boy. I am a pupil. I learn at school. My sister is at work. She is a secretary. She works at a large office.
This is a very difficult question. I don't know the answer to it. Я кажу the answer, маючи на увазі відповідь на конкретне запитання, те, про яке я згадала раніше, сказавши, що воно дуже важке. Саме тому я беру означений артикль біля answer – відповідь. Do you see a little girl with a big ball in her hands? She is a pupil of our school. There was a beautiful flower in this vase yesterday. Where is the flower now? Last year we were in Geneva. It is an exciting city to visit, but a very expensive place to live. There is a jar of orange marmalade in the middle of the shelf. There is a big box of cereal to the right of you. There is a bunch of bananas on the table. Don't keep them in the refrigerator. There is a loaf of white bread on the upper shelf of the refrigerator. Тут у виразі the upper shelf, хоча в мене є прикметник upper, верхня, я беру означений артикль the, маючи на увазі, що в холодильнику, про який я говорю, є лише одна верхня поличка. І саме за цю конкретну верхню поличку я і кажу зараз. The upper shelf of the refrigerator. If you want your bread to be fresh, keep it only in the refrigerator. Is there a bag of flour in the cupboard? There was a bottle of lemonade in the corner of the kitchen. There is a thick red carpet in my room. The carpet is on the floor in front of the sofa. Where is the table in your brother's room? His table is near the window. I can see a fine vase on the shelf. Is it your vase? We have no piano in our living room.
My uncle is married. He has a beautiful wife. They have a son, but they have no daughter. I can see a nice coffee table in the middle of the room to the right of the door. It is black and red. I like the coffee table. Друга згадка про coffee table. Ставимо the. Our TV set is on a little table in the corner of the room. There is a beautiful picture in my father's study. The picture is on the wall to the left of the window. My aunt's flat is in a new house. There is a living room, a bedroom, a study, a bathroom, and a kitchen in the flat. The bedroom is a large room with two windows. The room is light as the windows are large. There are white curtains on the windows. There are two beds with large pillows on them. There are small tables near the beds. There are lamps on them. To the left of the door there is a dressing table with a mirror on it. There is a low chair at the dressing table. There are several pictures on the pale green walls. There is a thick carpet on the floor. The carpet is dark green. The room is very cozy. Чудовий зразок опису власної кімнати, власної квартири. Зверніть увагу, всюди, де в нас була множина з конструкцією there are, ми нічого не ставили. There are – це ми щось представляємо вперше, там є штори, там є стіни, там є вікна. Якби це була однина, ми би поставили «a». В множині ми нічого не ставимо. Але як тільки вдруге згадуємо про ті самі ліжка, столики, вікна, ми ставимо означений артикль the. На цьому тижнева практика з граматики завершується. Запам'ятайте сьогоднішні правила стосовно неозначеного і означеного артиклів. Намагайтеся запам'ятовувати не просто окремі вирази, які були в правилі, а якісь цілі речення. I see a bird, there is a bird. І все в такому стилі. Якщо матимете якісь питання, задавайте, при можливості я на них відповім. That's all for today. Keep calm and learn English.